Топ-3 моїх лайфхака на похудання. Давайте обговоримо. Перший лайфхак. Блядь, якщо ви хочете чогось солодкого, якоїсь там, блядь, водички, на яку ви привикли, бля, must have — це кола без цукру. А моє любиме — це взагалі пепсі без цукру з лимоном. Їбать, це розйоб. Ти не хочеш хавати, і воно не має нахуй ніяких калорій. Кайф. Другий лайфхак. Як я перебивав на вечір, от я хочу похавати, але от треба, бля, ну не треба похавати, треба вже переборщити, там, блядь, 200 калорій запасу, ти особо не похаваєш на них. Бля, схавай морозиво. Морозиво один з must-have теми. Воно має чуть-чуть білка, якщо ти знайдеш охуєнне морозиво, прям таке натуральне, блядь. В середньому морозиво має 200 калорій, і ти схаваєш морозиво, це солодке, воно попадає і тебе перебиває голод, блядь, прям ультра надовго. Третій лайфхак. Якщо ти знаєш, от хочеш, блядь, пацани йдуть на шавуху, ти, їбать, на дефіциті, сука, шавуха, шавуха. Ти або перед тим, як ти з пацанами на шавуху йдеш, собі там 6-8 кілометрів мотаєш. Просто пішки ходиш, блядь. Або після, якщо твої кенти, блядь, ну тебе можуть підтримати, ти йдеш, кажеш: "Пацани, йдемо походимо, їбать, попиздимо, поматюкаємося", і йдете, піздуєте, ходите. Ти схавав шавуху, ти її спалив. Один з головних лайфхаків: якщо ти хочеш пожерти, треба, блядь, знати, що тобі так прийдеться спалити. І не на наступний день, блядь, а бажано в цей, щоб воно охуєнно все зійшлось тобі по калоріях.